Відповідно до указу Президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, шосткинця Віталія Прокопенка нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Державну нагороду отримала його дружина Інна і син Ілля.
Прийміть, будь ласка, цю нагороду. Вона говорить сама за себе. Це орден мужності. Ваш чоловік дійсно поклав найдорожче, що мав, задля нашої перемоги, заради того, щоб ми з вами жили. І пам'ять про нього буде вічно жити в наших серцях і у вашій родині.
Дякую вам. Його бойовий шлях почався у дві тисячі чотирнадцятому році. Він брав участь в антитерористичній операції, нагороджений медаллю ветеран війни, учасник бойових дій. З початком повномасштабного вторгнення о сьомій ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Віталій став на захист рідного міста. На початку лютого дві тисячі двадцять третього року був переведений до Харкова. Згодом захисник відправився у зону проведення бойових дій в Донецьку область.
двадцятого лютого Віталій отримав тяжке поранення. Чотири доби у військовому шпиталі. Лікарі намагалися зробити все можливе, аби вирвати життя відважного воїна з жадібних рук смерті. На жаль, важкі травми виявилися надто важкими. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року Віталій пішов по хмаринках до Бога, до побратимів.
Очільник Шосткинської громади Микола Нога подякував дружині захисника за мужність і відвагу її чоловіка, який є прикладом і гордістю для всієї України.
Я дякую вам за Віталія, який віддав всього себе за Україну. Дякую вам.
Віталій Прокопенко завжди був патріотом та стояв на боці правди і справедливості, був чесною і порядною людиною, люблячим чоловіком і батьком двох синів.